28 березня 1947 року. віце-міністр національної оборони Польщі Кароль Свірчевський здійснює інспекційну поїздку на українські етнічні землі, де військо польське проводить акції проти підрозділів УПА. У лісі на дорозі Балигород тісна. Кілька автомобілів війська польського, в одному з яких генерал Свірчевський, потрапляють у засідку. Згори запрацював кулемет. Кароль Свірчевський народився у Польщі. Проте більшість свого життя провів у Радянському Союзі. Брав участь у більшовицькому перевороті, працював у Генеральному штабі Червоної армії. Під псевдо генерал Вальтер у 36-му був закинутий до Іспанії, де організовував диверсійну роботу. У Другу світову один із засновників Просталінської армії Людової. З 1946-го заступник міністра оборони Польщі. Організатор і виконавець військових злочинів на території Польщі та Німеччини, у тому числі депортації поляків. Навесні 47-го очолював боротьбу війська польського зупана Закерзонні. Загинув ймовірно в бою з сотнею УПА Хріна, псевдо Степана Стебельського. Наші хлопці не знали, що, що там є така фігура велика. Ну, й трафили правдоподобні. Tak, snajper, taki był Soła, więc po w Anglii, вже. tak prawdopodobnie ten Sznajper win trafił wioho, ale jak ja, ja się teraz dowiadamu, to Polacy, mówią, gdzie to Polacy zabili, Święcisko. Загибель Сверчевського досі виглядає достатньо дивною і викликає чимало конспіративних версій. Зокрема, журналістка Дорота Каня у книзі Тіні таємних служб висловила припущення, що Сверчевського міг убити генерал НКВС Георгій Сергійович Жуков. Так чи інакше, саме воно стало офіційним приводом для польської влади розпочати акцію вісла, примусову депортацію українців з етнічних земель на північ та захід Польщі. Це була вже друга хвиля виселення. Під час першої з 44 по 46 рік із закризоння в УРСР переселено майже півмільйона українців. Акція Вісла мала на меті повністю усунути українців з їх етнічних земель. Ця територія простягається майже на 300 кілометрів на захід від нинішнього українсько-польського кордону. Село Шляхтова Польща. Це 300 кілометрів від українського кордону. Це було найзахідніше українське село з українською церквою, але було до 1947 року. З півдня на північ територія, яка підпала під акцію вісла ще більша 500 кілометрів. Це старий православний цвинтар у селі Гнойно на Підлящі. Тут поховані кальчуки, Ковальчуки, Лисюки, Романчуки. Кладовище припинило свою діяльність у 1947-му. Гнойно найпівнічніше село, українці, з якого були виселені у рамках акції Вісла. Уряд Польщі створює оперативний штаб Вісла. При ньому працює військовий суд. Протягом трьох місяців він засудив 173 українці до смертної кари, 58 на довічне ув'язнення 89 – на кару до 15 років ув'язнення. Усіх, кого підозрюють в належності чи принаймні співпраці з УПА, ув'язнюють до концентраційного табору Явожно. Ось на цьому місці з 1943 по 56 роки була брама концентраційного табору Явожно у 1943-му тут діяла філія німецького Аушвіцу. А з 45 го табір почав приймати в'язнів комуністичного режиму. І якщо ви спробуєте знайти 10 відмінностей між двома тоталітаризмами, то вам це навряд чи вдасться. Ірина Ковалик, родом із українського села Вербиця, потрапила до Явожна, коли їй було два роки. Разом із матір'ю. Лише за те, що тато був в УПА. Ніхто не знає де, ніхто не знає, в якому місці хто похований. А людей було багато: 3800. Хіба 73 українців тільки. Тут привезли до цього табору. z mojego sela 93 osoby z tegośim osięp tu zajęło i jest upokojony myśliszem nasz paroch o tej Julian Frynitski jakiego tu, jaki tut pomer zamużył jego to takie większe 900 ważnych było było Стов кілька дітей до 17 років, які є просто в реєстрах записані. Отже, гуманна акція вісла, не репресивна, охоронна. Ірина Ковалики де лісом до місця, де орієнтовно розташовані поховання жертв концентраційного табору. Довга дорога, у кінці якої пам'ятний знак. Вбили одну. Dziewczyno to tak na tych dopytach było, że ona, już, ona sama nie wstawała i na kocu przenosili do, do, do tego do, do baraku i wynosili. Później się nie znają, czy to ta, czy inna dziewczyna nie wytrzymała tego dopytu. Кинулися на ці дроти, які були, бо тут була огорожа ще з німецького концтабору 500 вольт. Ми з мамою діставали дві порції хліба, не з'їдали того. І мужчини були голодні, так вони йшли десь там. Каву, чи десь. То мені, мама, давала хліб. Я якось ховала, не знаю як. Просто і йшла поміж тих дядьків. Між тим оперативна група вісла оперативно готує депортації. Для цього польська влада перекидає на закерзоння цілих шість дивізій війська польського. Етнічна чистка починається рівно за місяць після ухвалення рішення. Станція щавне Куляшне Польща. Саме звідси, 28 квітня 1947-го рушив перший ешелон з депортованими українцями в рамках акції Вісла. Реальне виселення почалося 28 квітня 1947 року. Реальне, перші ешелони. вбили місяць перед тим. Січевсько. А за місії вже було все підготовлено. Остаточна депортація українців з їх етнічних земель відбувалася у так звані землі одзисканні, віддані Польщі по війні колишні території Прусії, воєводство Ольштинське, Познанське і Щецинське. Виглядало усе як бойові дії. Приїхало військо, аби виселити. Мало повне фронтове озброєння. Половина обкопалася над річкою Скло, тобто від півночі та від залізької волі, звідти сподівалися наступу УПА. Так само цього дня сталося навколо шпотів, а ще далі на хуторі Козлівка, де мешкала одна родина. До баб'яків військова старшина в'їхала панцерним авто та з доброю охороною. Зачитано прізвища сімнадцяти родин, яким наказано чим скоріше збиратися зі всім майном. Дві години часу спогад Івана Павлика, народженого у селі Заліська воля, про події 1-5 червня 1947 року. Прийшли до нас, до хати, то підпалили перед на, на ліжку. Підпалили щеник, зачав то горіти, тату гасили, а вони хотіли тата застрілити, але якось тату вийшли і вигнали нас всіх двір. ми на дворі стояли. І вони стояли, доки ще не, хата не згорить. Ввечір мама моя довідалася, що її мама, моя бабуня, зістала забита. Був партизан на квартирі у одного господаря, Сіли собі там на тим, і гріли ще на сонечку, раптом побачили, що йдуть, але вже було запізно, ще поховали там коноплі, Найшли війську, то витягнули їх звідти, то попросту без ужиття зброї забили. У нас з хати вигнали, як була бо сера, акція вішла, то нас вигнали з хати і, при, і при, прийшли ту, і, і тут зробили в нас в Ми Мали ми дві кімнати, ну, то в одній кімнаті робили переслухання, а в коморі до, до комори ще. Закратували вікно кольчастим друтом, колячим друтом, і там ще саджали людей, а решта до півничі, а в півниці не було вікна. Тільки такий відвічник був, вивітник на, на туто. А там ще люди по простому дусили. Я мав чотири роки, коли нас депортували. Я пригадую трошки. Ти людина, яка є дуже п'яна, я ще доволі не є, але е, десь з братом їй йшов через село, десь батько приходив там, десь сніг попадав, такий дуже великий, що батько викопав такий тунель снігу. Wyselenia, o no, ile mnie baćki rozpowiadały, e, ludzie mieli 3 godziny czasu na spakowania swoich e, majątków. Wszystko, co było. I na sylnowisku wojsko przyszło, bagnetami byle i, i wyganiali. E, do Radywna na, na e, transport kolejowy. I tam sadzały do, bydla, do bydlaczy wagony. I w takich bydlaczych wagonach ludy jechali miesiąc na ze ziemi, aż tam Niemców powyganiały. В 1947 році я як хлопчина зі своєю родиною, мов 17 літ, нас виселяли на західній землі Польщі. Ми вже не мали нічого, наша гада стала спалена через польське військо в 1946 році. Ми вже через, через 46-й рік багато разів ми втікали до ліса, ми ночували в лісі. Mama wyszła, kaže wieczorem podwyty się, to tak poleca moje akcje, i zobaczyła na niebie taki wognenny znak i kaže wyglądał mi tak jak taka paliczka, że jak kogoś ludzie coś coś wyganiali czy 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 co w czy I na sobie poдумаła, no takie coś dziwne, takie, takie coś zobaczyła. No i zaraz na kilka dni później okazało się, że to, chyba, no to chyba co znak, że nas będą wyganiać. Kwiecień 2017. -go. Село Мокре нині Польща. У сільському клубі концерт приурочений 70-річчю депортацією українців. Нащадки депортованих розігрують невелику виставу. Насправді українцям мокрого відносно пощастило. Власник місцевого підприємства врятував багатьох своїх працівників від депортації. No sło, tak jak mówią te tu Polacy. No, teraz może już nie, ale mówili, na raz, że to stolica Ukrainy, bo sprawdzi jakieś takie odnokie selo, gdzie ludzi troszkę zależyło, a to e, tu była kopalnia i pracowali, że niektóre ludzi, którzy pracowały, to ich że pracuje, i ich nie wysyłowały z tego, co znają. Із майже 700 тисяч українців, які заселяли за Керзоні на кінець Другої світової війни, наприкінці 47-го залишилися одиниці. Врятуватися від примусового переселення вдавалося випадково. Тут е залишилося приблизно сім родин, які скривалися, чи мали канадські папери, е чи там е в інший спосіб, якісь скривалися просто. В моїй родині акуратно, батько скривався, мати вродила найстаршу сестру на той час. Ну і Дід заплатив великі гроші, щоб вони знаходили, щоб залишили мати спокою. А батько скривався два місяці. Нас мали вишивати, Ми теж мали карту від сідлицю, але мій діду був спараліжований. І тут така одна полька з нами добре жила. І, і, і пішла до штабу, і, і взяла ще двох швидків поляків, ну, тому що з нами добре жили. І, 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 і Мене посвідчили, що ми нічого не винні, що, щоб щоб нас заставити, ну, і так нас заставили. Але залишатися, як і повертатися на власну землю, небезпечно. Дивізії війська польського проводять контрольні перевірки. У разі виявлення українців за наказом командира 7-ї дивізії війська польського очікує арешт і відрядження у концентраційний табір. Явожно. Попри це, поверталися. Лемківський художник-примітивіст Никифор Дровняк пішки пройшов 700 кілометрів до рідної домівки. Його зловили і знову відправили на захід. Але Никифор знову подався додому. Його депортували кілька разів. І коли він став відомим, то е, треба було дати йому прізвище, тому що він був з Криніці, назвали Ян Криніцький. Сім разів Никефор пішки долав відстань у сім сотень кілометрів. Врешті, зважаючи на міжнародну славу художника та розголос за кордоном, йому дозволили оселитися у рідному селі. Але влада ПНР вже видавала Никефора за польського художника. Інших українців яких привезли на так звані землі одзискання, влада Польщі планувала асимілювати. У кожному наказ дали згідно з декретом про акцію Вісла, що в одній селі не може бути більше українців як 10 відсотків. І то українців таких ретельних ведукних порядних. Якщо, якщо таке підозрили були, ті людини, то тільки три могло бути. А якщо вже мало щось на, на, веду книг на сумлінню, то тільки одна. Від селі тільки одна. Ну і вони так не могли це точно зробити, бо то замало було усім, а за багато людей. Село Мидів. У 1947 усіх українців звідси, як і з сотень інших сіл, було депортовано в рамках акції Вісла. Проте миців особливе село. Тисячі мисівчан потягом повезли далеко на північ майже до Балтійського моря. Ну, не було весело їсти хтів, і то не, не то. верховичих дали нам. По одному гіркове Квашеному і по одному селедце веселому. Пізніше вже аж тут десь на вармі в Мазурах, не знаю, чи то Корше, чи, чи якесь місто було тут вже на Мазурах. Тут дали, військова кухня чекала на нас, і дали зуб по горухівку. Така дуже добра була, бо страви ніхто не їв таке. Пам'ятаю, привезли нас. Ну, до Новакова, до того, під той канал, А в нас то не було ані рік, такі, рік, е, ріка, ані, ані таких не було води. Люди ще перестрахали, що така вода привезуть нас і хоче нас потопити. І кобіти почали плакати. І кажуть, далі ніде не їдемо, відвезіть нас з Польська адміністрація планувала розселити месівчан по кількох найближчих колоніях, звідки вже було депортовано німців. Проте месівчани погоджуватися з цим планом не збиралися. Друга колонія в Чеплісах була чітком порожня. Люди кажуть, а чого ми будемо так поділені? Ми з одного села. То давай ми хочемо разом бути. і то... Люди погрожували масовим самоспаленням. Врешті поляки здалися. Врешті ще вкурив цей комендант зі зостиші. Попросту до холери ясно, ідіть де, де хочете, тільки забирайтеся з того. Бо... Історія переселення колишніх мешканців Мицува виняток із суворих правил вісли. Майже 150 тисяч українців було розселено між польських родин на півночі і заході Польщі. Їх колишні землі перетворилися на пустку. Цілі села проковтнули забуття і ліс. Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки: зайдіть на Ютуб канал П'ятого і натисніть кнопку спонсорувати під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!